Шановні землекористувачі, е, хочу вас повідомити, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Павлограді змінюється нормативна грошова оцінка землі взагалі по місту, в межах міста. Така нормативна грошова оцінка, вона повинна проводитись раз на п'ять або на сім років. По місту Павлограду з дванадцятого року нормативна грошова оцінка змінена не була. На сьогоднішній день в зв'язку зі змінами в нормах діючого законодавства та взагалі в той ситуації, яка склалась, нормативна грошова оцінка повинна бути. Тим більше на сьогодні передбачено по законодавству, що грошова оцінка буде заноситись до Державного земельного кадастру. Були виготовлені нами роботи, опрацьована, ці роботи були інститутом державним черкаським, який виготовив нам нову технічну документацію з нормативної грошової оцінки і відомості про оцінку землі вже внесені до Державного земельного кадастру. Всім землекористувачам необхідно буде в наступному році, починаючи з п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, звернутися за витягом з цієї нормативної грошової оцінки для укладання додаткової угоди. На сьогоднішній день триває процес, що ми відправляємо листи кожному нашому орендарю, тому кожен отримає таке повідомлення, а з початку року ми чекаємо на підписання додаткових угод. Нормативна грошова оцінка змінюється, в деяких випадках трішки збільшується, а може і зменшується, є й такі випадки, тому необхідно замовити цю, цей витяг з технічної документації для того, щоб оновити свої дані по оцінці землі і оформити з нами документи. Оцінка землі ця є підставою для нарахування оренди і для нарахування податку. Це базова оцінка, від якої вже відраховується оренда за землю і податок за землю. Тому це вкрай необхідно буде зробити. Ви будете подавати податкові декларації, то ця інформація повинна у вас бути вже актуальна станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звертайтесь, будь ласка, якщо будуть якісь питання. Всі наші орендарі нас знають. Будь ласка, звертайтесь і бажаю вам бути землекористувачами, які не порушують норми земельного законодавства, і у вас буде все добре.